Звідти ти маєш забрати 4 цивільних.
Ага.
Робимо по старій схемі. Собак, котів, щоб не повтікали. І все, і газу. Галя газу. Так як воно має бути. Перевірка зв'язі, починаємо рух. Все, не спіши. Не спіши.
Нам дана задача. Мають бути діти, жінки і два чоловіка, тварини, якісь собаки, коти. Це наша робота. Без цього ніяк.
А ми вже сюди приїхали на другу. Ми ходимо. Кінцева.
Возьми кошку.
Кошечку.
Кошечку.
Так, ну на даний момент ми закінчили операцію по евакуації мирних жителів з міста Куп'янськ. Навіть <laughs> з маленькими своїми друзями вони сюди прибули. 41-ша бригада, 2-й механізований батальйон. Працюємо на благо і на перемогу нашої держави.
Давай, заходь, заходь, заходь.
Давай, щоб не впав.
Так, вивезли, все добре. Всі вернулися, живі, здорові, саме головне.
Комусь треба медична допомога, лікарів треба. Їсти, пити, гарячого,
Чай, кава.
сигарети.
Дуже дякуємо
Дуже
41-й
нашим хлопцям,
дякуємо вас, що хлопці.
Дякуємо 41-й бригаді, що евакуювали нас.
що да.
Дуже добре, водій дуже гарний. Дякуємо 41-й бригаді за те, що евакуювали нас.
Почекайте, вас вивеземо. І все. Криша побита,
Ну,
Кажуть, що не хотять.
почало пекти.
Зараз
І ми на второму етажі там були, печка в хаті.
зробиш чай і візьми там. Вчора ми вивезли тут.
Будьте здорові.
Позавчора ви вивезли мою однокласницю з сином, а він не забув ту ігрушку.
Добре, ви розполагайтеся, зараз вам принесуть чай, якесь печиво там. Ви не стісняйтеся, що треба, покормимо.
Ну, та вони воно, да.
Ой, вивезли, все,
вивезли оттуда
Саме
все.
цілими неушкодженими.
І в хаті тепло, і все
Дякую.
Ой, спасибо, спасибо.
остальне, що треба, звертайтеся, ми вам надамо.